Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які плагіни я використовую в своїй роботі. Якщо ви новачок, ви скоріш за все думаєте, що в мене там 10-20 плагінів для різних задач. Але насправді це не так, я використовую всього 4 плагіни, 3 з яких активно. Я думаю, що вам більше і не треба. Тому сьогодні якраз про них і поговоримо, і розкажу, як ними користуватись. І також, хто ще не підписався на канал, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, надалі буде дуже багато цікавих туторіалів, тому що я тільки почав закривати цю нішу українською мовою. І так, розпочнемо. Перший плагін – це Easy Copy. Насправді використовую його дуже часто, фактично постійно. Як ним взагалі користуватись? Ось так він виглядає, просто буквально три кнопочки. Ось, наприклад, в мене є дві анімації, але одна вже з ізінгами, а друга просто лінійна анімація. І ми бачимо, що насправді дві анімації зовсім по-різному рухаються. Оця набагато динамічніша, прикольніша, а ця просто лінійна. Я, скоріш за все, вручну не зможу повторити точно таку саму анімацію. Для цього в мене якраз є цей плагін, я можу просто скопіювати якби графіки, налаштування графіків цієї першої анімації, натиснути, виділити ключі, натиснути Copy, потім виділити оці три ключі, інші, які в мене просто лінійні, і нажати Easy. І в мене анімація буде просто такою самою один в один по ізінгах. Плагін насправді дуже зручний, дуже корисний, використовую його дуже часто. Реально просто в два кліки можна там кільком ефектам чи кільком шейпам додати такий самий ізінг. Але один єдиний момент, що кількість ключів повинна співпадати. Тобто, наприклад, в мене ось в першій анімації 3 ключі, в другій анімації має бути така сама кількість ключів 3. Другий плагін, ви вже від мене чули про нього, це Fx Console від компанії Video Copilot. Насправді його використовую, напевно, ще частіше, ніж Easy Copy, тому що він реально дуже зручний і економить велику кількість часу. Для прикладу, в мене тут є три шейпи. Давайте створимо якийсь Adjustment Layer, і я хочу на нього додати якийсь ефект. Мені треба йти в Windows, там Effects Presets, потім шукати Gaussian, наприклад, Gaussian Blur. Там це все, коротше, дуже довго. Потім сюди, перетягувати сюди. Ну, насправді це дуже довго. Можна просто виділити Adjustment Layer. В мене це потім натиснути комбінацію клавіш, в мене це Ctrl і Space, тобто пробіл, і написати Gaussian Blur. І все, у нас додався ефект.
Але також цей плагін можна використовувати і по-іншому. Наприклад, я натискаю Ctrl і Space, і я можу зберегти якусь картинку, там зберегти швидко в PNG на робочий стіл ось це, що в мене є тут, на нашій робочій області. Або, наприклад, я просто можу зробити скріншот і подивитись його тут в галереї, там, наприклад, сфотографувати з попередньої композиції. І в мене вже в галереї буде дві фотографії різні з різних композицій, я просто можу їх так само зберегти до себе на робочий стіл. Також ми можемо просто зайти в налаштування, наприклад, змінити на інший колір, або, ну, налаштувати під себе, грубо кажучи, або там вибрати інші комбінації клавіш, якщо вам не підходить базова, щоб зручно було користуватись цим плагіном. Третій плагін — це Motion Tool від Motion Design школи. Насправді в них є новий плагін, але мені цей набагато зручніший. Про нього розкажу швиденько, тому що тут дуже багато налаштувань. І це, якщо розказувати дуже детально, може затягнутися, не знаю, на півгодини. От, наприклад, покажу на прикладі цього ректанглу. Якщо в нас є якась анімація, там, не знаю, наприклад, вправо. Якщо в нас анімація лінійна, можна використати ось цю першу частинку, це налаштування наших графіків. Давайте відкриємо наші графіки. І якщо я натисну сюди, в нас графік стане ось такий. І анімація швидко стане цікавішою, замість того, щоб налаштовувати це просто вручну. Або можна зробити F9 і зробити тільки в одну сторону, або в іншу. Дуже насправді зручно, щоб швидко змінювати графіки. Також, якщо ми хочемо там змінити anchor point, можна це дуже швидко також робити. Є ось така панелька. Можна також додати швидко, там, наприклад, Bounce чи Elastic. Можна в нашому випадку додати Elastic. І також Elastic має свої якісь там налаштування, frequency, амплітуда. Ось може бути щось таке. Elastic і Bounce працюють майже так само, тому другий показувати не буду. Є кнопочка Clone, це, наприклад, ми хочемо скопіювати цю анімацію. Можна просто їх виділити, перевести в іншу якусь позицію нашу якби позицію таймлайну, натиснути клон, і в нас просто буде вже продубльована анімація. Це, наприклад, зручно робити, якщо в нас є якась початкова анімація, ми хочемо її зробити умовно реверсною, можна просто зробити клон і потім натиснути там Time Reverse Keyframes. І буде щось типу таке.
Потім у нас є налаштування зсуву шарів, тобто, умовно, якщо у нас є багато різних шарів, дуже зручно також, можна просто виділити їх всіх. Це перше число, це буде наскільки кейфреймів в нас буде відбуватись зсув, а це по скільки шарів. Тобто, якщо я виберу, наприклад, 10 і тут впишу 2, то в нас кожні два шари будуть пересунуті вправо на 10 ключів. І натискаємо після цього Sequence. І також це можна зробити в зворотньому вигляді. Ось так. Або просто в рознобій, рандомно. Також є дуже зручна кнопка Add Null, тобто замість того, щоб просто створювати вручну 0, там оце все, прив'язувати, можна просто виділити всі шари і натиснути Add 0. І все, після цього в нас наші всі шари будуть прив'язані до нуля, і можна ними там пересувати, будь-що робити якусь взаємодію. Також кнопки, які вам точно знадобляться, це якщо у вас є якийсь ілюстраторський файл, наприклад, я собі скачав YouTube іконку, і я хочу там з нею якось взаємодіяти, щось змінити. Ось так я не можу нічого змінювати, тому що в мене просто ілюстраторський файл, і все, я маю тільки transform. Але якщо я натисну Convert to Shape, моя іконка, мій ілюстраторський файл перетвориться в Shape. І я можу відкрити. В мене є дві групи, і вже повністю можу все редагувати, пересовувати, там будь-що змінювати. І також можна додатково натиснути Remove Artboards, щоб видалити там непотрібні артборди, які просто займають місце в цьому файлі і можуть вам заважати. Останній на сьогодні плагін — це AutoCrop. Я думаю, ви його будете використовувати, якщо ви заливаєте на різні стокові платформи проекти або плануєте це в майбутньому. Ось як це працює. Умовно, в мене є якийсь текст, давайте додамо його в композицію, pre-compose. Текст, якби він занадто маленький, композиція занадто велика. Це може знадобитися якраз для стокових сайтів, тому що так вимагають їхні правила. І ось я відкрию AutoCrop. І ось виділю мою композицію з текстом, вкажу, який має бути відступ від тексту. Наприклад, нехай буде 20 пікселів, це я зазвичай десь так використовую. І натискаю просто AutoCrop. Заходимо в композицію. Тепер в мене текст вирівняний майже під композицію з відступом 20 пікселів. Дуже зручно і дуже насправді часто також його використовую для всіх своїх проєктів. На сьогодні це в мене все. Не забуваємо ставити лайк та підписуватись на канал. Попрошу вас також написати якісь цікаві теми, які би ви хотіли, щоб я розглянув. До зустрічі!